Чорнобильській трагедії присвячено чимало кінострічок, віршів та пісень. Сучасне покоління може тільки уявляти, як важко та страшно було громадянам нашої країни після аварії на ЧАЕС. Але молодь не залишає без уваги цю подію.
Мы смотрели фильм о том, как выглядит Чернобыльская атомная станция именно сейчас. Это очень страшное место, потому что дома целые, все цело, но людей нет. Это как край земли и зона отчуждения. Такое место, как будто бы земля и мир закончился.
Для ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС, їх вдів та родичів учні читали проникливі вірші, співали та танцювали. А головне, вшанували пам'ять тих, хто ціною свого життя та здоров'я захистив інших.
Роботи, які в свій час, коли всі почали перші дні ліквідувати, ще не зовсім зрозуміли, які будуть страшні наслідки. Ще не зовсім поняли, що це воно таке, невидима радіація, яку не бачиш, але від якої гинеш, чи в перші хвилини, чи через місяць, чи може через рік або через 10 років. Накануні такої сумної дати, коли ми це згадуємо, я хочу всім побажати здоров'я. Я хочу всім побажати миру.
У Кривому Розі кожен третій чорнобилець пішов з життя. Ті, хто залишився в живих, неохоче згадують про пережите, але навряд вони зможуть повністю викреслити з життя ті важкі миті. Адже на їх очах радіація забирала життя близьких людей, родичів та колег.
После аварии дня сколько потеряно было человеческого здоровья, что его, наверное, хватило бы на многие долгие годы жизни. По сути, своими телами люди закрывали жерло реактора, которое постоянно выбрасывало многие тонны пыли, которая осаждалась и в Норвегии, и в Европе, и везде. И в Соединенных Штатах ловили эти радионуклиды, которые извергал реактор.
Учні ліцею розуміють, що чорнобильська трагедія має стати уроком для наступних поколінь, а також розуміють необхідність зберігати природу і вдячні ліквідаторам за їх подвиг.